У школі свято, це прощальне свято, останній дзвоник учням продзвенить. У школі, де навчалися завзято і де була життя найкраща мить.
Дзвінок останній нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник, а інших усіх зі школи відпускає, вже вже старших усіх на цілий рік.
Дитинство гарним птахом пролетіло. Книжки, уроки, друзі, вчителі. Тут успіхом так серденько раділо. І це найкраще місце на землі.
Пора дитинства найсвітліша, душі становлення і перші почуття. Тут пізнавали все найцікавіше, тут вчилися робити до пуття.
Шановні наші вчителі, щиро дякуємо за вашу нелегку працю. Що запановано було, усе зробили, хоч і затрачено енергії багато. Та головне, дітей учили і любили. І щодень у школі – це робота і свято.
Що ж, рік прожито і знову плани, плани. Нові завдання десь на видноколі. Учителі, директор в школі – це титани. Бо це ж не просто так, а поклик долі.
Ми для вас, дорогі вчителі, будем вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі.
Тож пробачте сьогодні за все, за жарти, за витівки наші невдалі. Нас життя вже на крилах несе в невідомі, незвідані далі.
Вам доземно вклоняємося ми за любов, за турботу, горіння. Вже дорослими стали людьми, всім спасибі за ваше терпіння.
Ось він, рідний поріг у школі, одночасно і фініш, і старт. Хай чудовим будуть долі, бо життя прожити – це не жарт.
В школі нас виховували, любили, щоб людьми ми йшли в майбуття, по найкращих програмах вчили та по-своєму вчить життя.
Будуть ще у житті уроки, хтось мудріший чомусь навчить, та шкільні не вернути роки і дитинства чудову мить.
Дзвенить дзвінок для всіх сріблясто, і всі випускники полинуть в світ. І будуть же приходити нечасто, ну, може, раз чи два на кілька літ.
І в серці все залишиться навіки, і кожне свято, виступ та урок сльозами блиснуть інколи повіки, як хтось згадає в школі перший крок.
Про школу буде згадка найсвітліша, це юність і дитинства дивний час, це пристрасть щастя у світі найсвітліша була і буде в кожного із нас.
Дзвінок останній – це перший крок в житті, палкий порив у юності надій. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Дорогі мої колеги, педагоги, здобувачі освіти, батьки. Сьогодні день, коли настав час забути про плани та уроки, коли для нас дзвонить останній дзвоник. Вітаю всіх зі святом останнього дзвоника. Зичу всім вам чудово провести це літо, наповнити своє життя яскравими враженнями та лише позитивними емоціями, а себе неймовірними силами та натхненням, що забезпечить гарантований успіх нового навчального року. Хочу подякувати вам, мої дорогі колеги, за вашу чуйність і розуміння, за ваше тепло і посмішки, за міцні знання і радість. Нехай літо принесе заслужений відпочинок і натхнення для нових звершень. Вітаю з останнім дзвоником наших здобувачів освіти. Це період, коли закінчується один етап і починається інший. Тому зичу поновлення, нових ідей, натхнення, гарного відпочинку і перезавантаження перед наступним роком. Цікаво провести оздоровлення з вашими батьками та рідними. Адже саме від ваших ідей, бажання творити і працювати залежить майбутнє України. Колись веселий дзвоник зустрічав у перший клас на порозі наших випускників, а сьогодні він лунає на знак прощання зі школою. Дорогі мої випускники, нехай кожен із вас знайде свою дорогу у житті. Для вас у відбудованому закладі Святогірська завжди буде горіти світло. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими та чесними людьми. людьми. Навчальний рік до фінішу добіг. От і усе, скінчилися уроки, де самостійно здійсните ви кроки і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну, дорогу світлу у квітневім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонта й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно, без печалі. Нехай цей останній дзвоник подарує радість, відпочинок і натхнення для подальших творчих звершень. Скорішої нам усім перемоги, щоб над нами було мирне небо, а під ногами наша українська земля. Зі святом, любі мої!